Карпати та Мотор сьогодні пройдуть першу гру, завтра повторний поєдинок. Дійно відбиває, але при цьому далі хапається за лікоть руки, якою він і зробив сейв. Правою рукою відбив, дістав м'яч. Ні, рік тому, так. Минулий сезон був для нього першим у складі Мотора. Років тому Богдан Панченко, тоді воротар, а зараз головний тренер СКА Київ, сказав, що Олександр Місяйло – це художник, це той гравець, якого передусім потрібно в підготовці. Також запоріжці пройшли кілька зборів, розпочали підготовку. Чудовий захист запоріжців. Карпати без кидка і швидкий перехід забиває Юрій Кубатко. Кидок Гарбара. 11:30 залишається грати в першому таймі. Передача на Кубатка. Той біг і сам йти до кінця і кидати з 6 метрів. Метрів 10. Назар Чудінов чудово обрав позицію. Що також можна і спрогнозувати, що це звання в найближчі сезони, можливо, і в цьому у нього готовий. Шидловський з коротким веденням, Заболотній настрибує з двох ніг. Передача на Кравченка. Гарбар, Данило. Класна передача і чудове завершення від Івана Черевка. Отже, перший тайм завершився 25-9. Української гандбольної чоловічої суперліги. Мотор Карпати. Стартовий тур. Поєдинок проходить в Одесі на майданчику спорткомплексу Одеська політехніка. Кання вже не тільки на бронзу, але й на срібло. В чоловічому чемпіонаті є Мотор, але 25-та хвилина. Кидок. Михайло Данилов в боротьбі проривається, забиває Назар Чудінов. Головним снайпером став Даніл Пацалюк. 9 влучних кидків. Дениса Саварина 7 голів серед гравців Хмельницького.
Феєр. Феєр, невдала передача в руки. М'яч потрапляє Радченку. Ух, той грубо помиляється. Рогозін підхоплює. Пощастило. Але Радченко, звісно, все одно. Передача на Польохкого. Той зависає в повітрі і матч. І домашня для України ареною стане суперсейв від Судавцова, голкіпера Мотора. 45 м'ячів, нагадаю, сьогодні закинула Одеса. І Мотор цілком може цей показник. Кидок. Закидає Дмитро Гарбар. Шидловський вирвався. І ще один сейв від Ігоря Судавцова. Блискуча гра. Гарбар. Остання хвилина, 40 секунд до кінця. І закидає Кононенко. Розкута зіграв красиво. 10 секунд. Хоча й закинула більше. Закинула при цьому більше за Мотор. Ага, Мотор встигає, просто неймовірно встигає зрівнятися за показником забитих м'ячів із Одесою. Отже, Мотор переграє у Карпат 45-19.